Добрий день, друзі! Мої вітання вам із чарівного Закарпаття. Сьогодні 14 лютого і знімаю вам другу частину нашої подорожі туром Сировинне Закарпаття. Ми відвідали в першій частині замок Паланок, також ми були в палаці Шенборнів, не можу запам'ятати всі назви. І зараз ми відправляємося в термальні басейни в Берегово. Ну що, друзі, мабуть, за півгодинки від Мукачево ми доїхали до Берегово, і зараз ми прямуємо в термальний комплекс, який називається Жайворонок. На все про все в нас тут буде 2 годинки. Наша гід вийшла трохи раніше, вона зараз візьме всі браслети для нас. І ми підходимо, отримуємо браслети, заходимо в комплекс, перевдягаємося і користуємося всіми басейнами, лазнями. І зараз яка 17 година. І о 19:15 ми вирушаємо на дегустацію вина. Так що в нас сьогодні буде вечір дуже такий цікавий.
Минулого
Минулого року ми їздили в Косино в термальні басейни, а цього року в Берегово. І в Косино ми були 3 годинки, в Берегово 2. По вартості 250 гривень коштує сюди вхід. Це не обов'язково брати собі купання в термальних басейнах. Якщо хочете, берете, якщо ні, то прогуляйтеся містом. Ми ж обов'язково взяли. Я й в цей тур поїхала заради того, щоб покупатися в термальних басейнах. Ну що, ми вже зайшли на територію цього комплексу, нам вдягли браслети і почалися наші 2 години. Швиденько йдемо перевдягатися. Ой, а люди тут паряться, яка краса. Ну, звичайно, тут територія не така вже, як в Косино, трохи скромніше, але й ціна тут набагато нижча. Ну що, друзі, ми вже перевдяглися, вдягли купальники і йдемо купатися в термальних басейнах. В роздягальні було так тепло, а тут прохолодно. Бачимо, в гарячому басейні людей дуже багато. Зараз будемо пробувати водичку. Обстановочка в гарячому басейні. Субота, розумієте, да? Людей приїхало відпочивати сюди багато.
Що, друзі, ми розпочали свої запливи сьогодні із спершу скритого басейну. І бачимо, тут водичка кольору такого не голубенького, більше зелена. І, відповідно, є такий самий аромат. Температура води 40 градусів, така гаряченька, дуже приємно і комфортно в ній плавати. Людей в басейні дуже багато. Також з іншого боку, за моєю спиною зараз ви побачите, там є джакузі. Вода там більш гарячіша, але ми туди не ризикуємо йти. Зараз поплаваємо трохи тут, в критому басейні, і вийдемо вже на вулицю. Друзі, хочу сказати, на вулиці мені подобається більше. Все-таки це є контраст, холодне повітря і гаряча водичка. Це зовсім інше, ніж в критому басейні. Щоки розчервонілися, бо цілий день на вітрі, на сонці.
На дощі. Так, зараз йдемо купатися в відкритий басейн. Ну що, друзі, купаємося в басейні на вулиці. Тут температура водички 37 градусів, прохолодне повітря, і це набагато легше переноситься, ніж в критому басейні, дійсно. Людей дуже багато. Я ж кажу, вихідний, всі приїхали відпочити в Берегово. Дуже класно, водичка просто супер. Почитала там на табло, було написано, для чого ці басейни. То там стільки хвороб вони лікують. Ну, я розумію, що за 2 години вони все не вилікують, треба сюди приїздити надовше. З цього боку ще такий самий маленький басейн, але територія тут, ну, така не дуже велика, але й не маленька. Басейнів тут декілька. І зараз пройдемо до іншого. Так виглядає ще один басейн, також невеличкий, людей багатенько. Так, друзі, сидимо ми в цьому басейні на вулиці. Що я вам хочу сказати? Водичка в нього вже зовсім іншого кольору. Вона тут набагато світліша, немає такого аромату, як в тих попередніх басейнах. Але вона така солена, що в ній сидіти тебе підіймає. Ну, так присіли біля стіночки, а ноги підіймає з води взагалі. Дуже цікаво. Мене подружка сюди полюбляє відпочивати, приїжджати влітку. І тут ще працює літній басейн, і ці ж термали також працюють. То вона каже, тут дуже класно, можна орендувати житло десь недалеко від цього жайворонку і приходити сюди відпочивати. Час тут плине дуже швидко, тому що ми зайшли сюди о 5-й, побули в трьох басейнах, зовсім потрошку, і вже зараз майже 18 година. Зараз перейдемо ще до одного басейну. Вже увімкнули ілюмінацію вечірню, хоча ще, бачите, о 6 годині ранку, вечора, <laughs> тут не дуже ще темно. І ось так виглядає літній майданчик. Влітку тут виставляють шезлонги, не була, подруга розказувала. І оце холодний басейн, в якому також купаються влітку. Ну, сміливі, он, дивлюся, зараз стрибають. О Боже! <laughs> Ось бачите, після гарячого та в холодний. Майже лумшурські чани. Не були в цьому басейні маленькому. Людей тут також багатенько. Зараз відпочинемо в ньому. Цим маленьким басейном є лазні. Вони працюють з 11 до 21 години, але ми в лазні йти не будемо. Хочеться все-таки більше в термалах відпочити. Я не дуже полюбляю лазні. І вже, бачите, темнішає. То далі відео вже буде в мене поночі. Наша дегустація вина і заселення в садиби.
Ну що, друзі, ми вже поплавали в цьому маленькому басейні. Це, виявляється, джакузі. Дуже так класно, так промасажували ті бульки в джакузі. Особливо мені це зараз було дуже корисно після мого падіння в Дніпрі. У нас була така ковзанка, все місто покрилося льодом, і я йшла на роботу і впала навзнак. І добре, що хоч не вбилася і нічого собі не потрощила. Але дуже-дуже в мене так напружилися м'язи шиї, що я не могла взагалі крутити головою. То я сподіваюся, що ця
Цілюща водичка мені допоможе. Ми зараз повертаємося до першого басейну, в якому ми відпочивали. Він мені найбільше сподобався. Там хоч і коричнева ця водичка із ароматами, але вона там басейн трохи глибший, там можна більше поплавати. А хотіли подивитися на нову територію, яка тут будується, але тут закрито. Ну, зараз підійду, хоч трохи вам покажу, що тут має ще бути. Да, в літній період ця локація працює, а в зимовий вона закрита. Тут також багато басейнів. Боже, як же мені холодно, я в мокрому купальнику прогулююся вулицею. Але ж, я кажу, чого не зробиш заради контенту. Так, тут ось така невеличка річечка, місточок через цю річечку, і будується ще один корпус. Бачу, тут є і гірки, і басейни, і влітку це все працює. Подруга каже, відпочивала тут. І зараз прямуємо на той басейн. І бачите, в цьому басейні, який солоний, але із світлішою водичкою, людей дуже багато. Так, друзі, показую, як тут виглядають шафки для зберігання речей. Також є фени, там трохи далі є перевдягальні, також є ось ванночка для віджимання купальників, щоб ми їх з водою не клали до себе в торбинки. І ось такі умови тут. Так, а ось карта цього комплексу. Я бачу, він на дві частини ділиться, через дорогу також тут щось є. Кому цікаво, ставте на стоп. Так, вийшли ми вже з термалів, і ось ввечері отака краса на вулиці перед входом в термали і перед готелем «Жайворонок». А ми вже зараз йдемо до нашого автобусу і відправляємося на дегустацію вин. Дуже чудовий час ми провели в цих термалах. Подивилися загалом, мабуть, в басейнах більше години ми просиділи, не вилазячи з них. Дуже класно, мені дуже сподобалось, так що буде можливість, обов'язково відвідайте ці термали в Берегово. Ну що, ми вже приїхали до приватної винарні і зараз будемо дегустувати вино.
До речі,
Називається «Винний погріб сім'ї Фечора».
це сім'я в складі того ордену Святого Венцала. І пан Андрій, бачите, в мантії
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
відповідній, тобто вони саме так виглядають, так нас завжди приймають.
Нема.
Але ну, а його взагалі вже нема Закарпатті.
Можна, Я теж Андрій. Тут показати, да, тому що тут знаходиться у нас вино, да, і хочу вам розказати про традиційний спосіб і нетрадиційний. Да. Традиційний спосіб — це називається виробництво вина за оксидативним способом. Тобто це коли
Розповіли нам трохи про технологію виробництва і зараз заходимо на дегустацію.
Ага. Також накриті столи. І у нас тут є листочок, на якому написано, які ми будемо вина дегустувати. І ось закусочка до вина. І також водичка стоїть.
Да, тобто ми дивимося на колір вина, да, тобто спочатку, от бачите, таке ніби як сльоза, да, це свідчить про те, що вино має певний рівень екстрактності, да, тобто це є алкогольний напій, це незвичайна водичка. І ми розуміємо, що якщо алкоголь, да, тоді ми можемо його пити. Вино вже очищене, воно не каламутне, да? Тобто якщо є певний рівень прозорості, а коли це здорове, це значить це є чисте, це відповідає всім нормам. Да?
Так, зараз тестуємо Ізабелу, і вже на цьому закінчиться наша сьогоднішня дегустація. Вина були смачні, більше я полюбляю сухі, але я можу сказати, мабуть, половину з цих всіх вин були у нас напівсолодкі. Ну, це для мене такий солодкий компотик. І зараз уже доп'ємо цей останній наш бокал і їдемо заселятися в садиби. Магазинчик у них знаходиться окремо від дегустаційної зали. Можна придбати собі вино, і вартість пляшки 200 гривень. Ізабела за 150.
Що хочу
Сказати стосовно дегустації. Вина смачні, але минулого року мені дегустація сподобалася більше, там, де ми були у Гергея пана. Він так цікаво все розповідав, що, я не знаю, нам так заходило те вино і наливали побільше. Ви бачили, скільки тут наливали зовсім потрішку. Але вина смачні.
Звідки в тебе ті чари, я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах ти чар-зілля шукала, сонце руту знайшла і мене щарувала.
І що далі?
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір.
Ну що, друзі, з піснями доїхали ми до села Мужієво, це угорське село, і нас уже будуть зараз заселяти в садиби. Так, заселили нас вже в таку кімнату, велика кімната, навіть піаніно є, окремі ліжка, так що ми з Оленкою сьогодні спимо не на одній кроваті, як завжди, коли подорожуємо в такі подорожі. Тепло, оце нам головне, щоб було тепло. І зараз буде у нас смачна вечеря. На кухні нам уже накрили стіл і зараз будемо чекати, коли будуть подавати смачні блюда.
Так відкривається.
На вечерю нас пригощають смачним бограчем і паленкою. На друге у нас смачні голубці зі сметанкою. Дуже-дуже смачні, друзі. І оце після вечері ми помітили, що в нашій кімнаті є ще такий гарний камін. Ну, що хочу сказати, вечеря була дуже смачна, і господарка цього будинку, вона така, дуже така гостинна, дуже приємно було спілкуватися з цією приємною пані. І на цьому буду закінчувати своє сьогоднішнє відео. Дуже вам всім дякую за перегляди, дякую за те, що пишете коментарі та ставите вподобайки, за те, що підписуєтесь на канал і підтримуєте українськомовний контент на Ютубі.